На Прикарпатті дбають про дітей-сиріт. Цим опікується профільна служба обласної держадміністрації. Виконувачка обов"язків начальника Марія Євчук відзвітувала про захист дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, а також сімей з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах в Івано-Франківській області.
На даний час на обліку служб у справах дітей області перебуває тисяча сто сорок чотири дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. У дві тисячі двадцять четвертому році покладено на облік та надано статус дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування тридцять одній дитині. шістдесят дві дитини впродовж першого кварталу поточного року влаштовані в сім'ї громадян України. А зокрема, двадцять п'ять дітей влаштовані в сім'ї опікунів та піклувальників, дев'ять дітей влаштовані у п'ять новостворених прийомних сімей, шестеро дітей усиновлено, п'ятеро дітей влаштовані у дитячий будинок сімейного типу, шістнадцять дітей влаштовані у сім'ях родичів і одна дитина повернулася до рідного батька.
Територіальні служби у справах дітей забезпечують своєчасне виявлення та облік малечі, які перебувають у складних життєвих обставинах. Наразі на обліку понад півтори сотні дітей.
Це діти, які зазнали фізичного, психологічного насилля, які перебувають у конфлікті з законом, які самовільно залишають місця постійного свого проживання. Це діти, де батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків, і діти, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій, також надаються відповідні статуси. Наразі на Прикарпатті мешкає тисяча чотириста шістдесят дві дитини, які пережили воєнне лихоліття.
З них тисячу двісті дев'яносто вісім дітям та особам зазначений статус надано від початку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по даний час.
Після досягнення шістнадцятирічного віку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які не мали житла, візьмуть на облік щодо поліпшення житлових умов. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.